Доброго дня, магія Таро українською, мене звати Олена. Так от, що заважає вашому щастю? А давайте подивимося два варіанти. Що ж заважає вашому щастю? Що саме заважає вашому щастю? Так, я думаю, ви вже вибрали. Давайте будемо починати з першого варіанту. Ваша сигніфікація. Зміни. Зміни йдуть в ваше життя. Звістка зміни. Вам потрібно буде проявити силу. Звичайний образ життя. Відбудуться зміни. Як би ви цього не хотіли, вам потрібно діяти. Ну, не хотіти, коли сидиш в страхах, абсолютно сенсу немає, але ми говоримо про те, що потрібно пропрацьовувати і потрібно розуміти, проявити силу. Наскільки ви будете справлятись з даною ситуацією, ну, я скажу, що внутрішньо ви бажаєте все-таки звичайного життя, не активізуватись, не проявляти ту внутрішню силу лише тому, що ви втомилися. Є страх перед майбутнім, є страх про те, що ті зміни, які входять в ваше життя, і що буде далі, страх перед невідомим, невідомо, які результати будуть стосовно цих змін, але що б не відбувалося, вам все одно прийдеться внутрішньо сконцентруватися і внутрішній стержень, сила волі, сила духу проявити для того, щоб рухатися далі.
Що заважає вашому щастю? Це потреба активізуватись, тому що якщо ви, кверент по першому варіанту, знаходитесь в страхах і не дієте, або боїтеся, що буде далі стосовно вашої, ваших стосунків, ваших партнерських стосунків, в вашому особистому житті, ви навіть не радієте життю, а ви повинні це робити. Є сьогодні. Майбутнє минуле, залиште. Минуле пройшло, а майбутнє, майбутнього не буде, якщо ви не будете будувати теперішнє. Тому, будь ласка, звертайте увагу на те, що потрібно радіти. Настільки це можливо пропрацьовувати саме ваш стан, виходити і активно діяти. Ні, зверніть увагу на те, що, можливо, третя особа в ваших стосунках існує. І це може бути додатково. Давайте глянемо. Ну, ви повинні йти в реалізацію саме взаємовідносин з партнером і діяти. Кохання існує, але для того, щоб воно було повною чашею, тобто ті стосунки, які у вас є, були повною чашею, то ви повинні активно діяти, відсікати те, що не дає вам можливості бути щасливою в даних стосунках, пропрацьовувати внутрішні моменти, тому що зміни йдуть в ваше життя. Ви не зможете залишитися саме сам на сам з собою, своїми думками і саме в тому стані, в якому ви знаходились певний час. Ні, вам потрібно активно діяти, робити перші кроки. Крок за кроком, але долати, незважаючи на, можливо, небажання. Ви бажаєте посидіти там тихенько. Не трогайте мене, я вас теж трогати не буду, але в, в даному випадку ні, так не пройде. Якщо ми говоримо про ваше щастя, то ваше щастя під загрозою в тому випадку буде, коли ви не будете діяти, не проявляти активність в стосунках з партнером. В кожного своя потреба проявляти активність, але взаємодіяти, не сидіти, не зволікати саме з прийняттям рішення, якщо в цьому є потреба, або з вибором, якщо в цьому є потреба, відсікати. Відсікати і реалізовувати саме ті плани, які у вас були, ви обговорювали, можливо, так, можливо, ситуація складається не так би, як ви це бачили, але ж орієнтуйтеся. Ви самодостатні, сильні, цілеспрямовані, амбіційні, у вас є внутрішні, внутрішня сила для того, щоб подолати. Можливо, і хочеться звичайного життя, тихенько, в союзі з природою, абсолютно не проявляти активність, ховатися від світу. Тому що, що буде далі, насамперед, вам невідомо. Але це не ваш шлях.
Щоб досягнути стабільності, ви повинні долати саме ті бажання, які не дають вам рухатись. У вас є ресурси, у вас є знання, у вас є мудрість для того, щоб пропрацювати і страхи, і вийти з того стану бездіяльності, небажання діяти, активізуватися і впустити все ж таки зміни в ваше життя. Вони сам на сам все ж таки, вони все одно війдуть в ваше життя, але тут залежить від того, чи матимуть вони результат стосовно загалом ситуації, в якій ви знаходитесь. Тому що одне діло зміни, одне діло шанси, але якщо не працювати, якщо не йти на зустріч, не пропрацьовувати, не проявлятися, то це ні про що, немає результату. А ви активізуйтесь, ви задійте внутрішні ресурси, і у вас є. У вас є чим стабілізувати ваше життя. У вас є чим досягти, чим подолати. Так, можливо, є ті, які не бажають все ж таки, щоб ви досягли своєї стабільності в своєму житті, стабілізували своє життя. Не зважайте, у вас ресурси є, щоб подолати це. У вас є ресурси. У вас є саме ті цінні ресурси, які вам допоможуть прояснити ситуацію, які вам допоможуть подолати, пропрацювати, вийти. А те, що хтось недоброзичливий знаходиться в вашому оточенні, той, хто бажає все ж таки плести свою паутину відносно того, ну, куди без пауків. <laughs> Вони і в попередніх розкладах були, і на сьогодні. Ну, а що робить, коли є ті поруч з вами, і я не можу це не озвучувати. Є ті поруч з вами, які не бажають, щоб ви мали цю власну стабільність, але ви ресурсна людина. Вони розраховують, що ви сядете в своїх страхах і не будете мечем відсікати і пропрацьовувати, тобто знаннями, отриманням інформації, навчатись, вивчати, пізнавати по потребі в кожного. В кожного своє щастя, і кожний, якщо це стосунки, то, будь ласка, активізуйте свій внутрішній вогонь, наповнюйтеся енергією, внутрішню силу пробуджуйте. Вона у вас є. Хочу взяти пораду. Працюйте, йдіть до нових берегів і втілюйте саме цей процес, який відбувається в вашому житті. Крок за кроком повільно, ангел-охоронець завжди з вами. І вищі сили захищають вас і ведуть вас.
І дають вам розуміння самої ситуації навіть оцим розкладом, хто прийшов на перший варіант. Але все залежить від вас. Ну, як завжди, вибачте, але в нашому житті так. Одне діло отримуємо інформацію, друге діло працюємо. Внутрішнє і зовнішнє все залежить тільки від вас. Як ви попрацюєте, те й ви отримаєте. Ресурсні, стабілізуйте своє життя. Перший варіант, дякую. Другий варіант. Так ось, що заважає щастю. Ваша сигніфікація. Так, в вашому оточенні є товариш-друг, поруч з вами завжди, який допоможе подолати, але я б не сказала, що так, прорив є, і він буде, енергії прориву. Ви готові йти в нове і діяти, реалізовувати ті плани, які у вас є. Четвірка жезлів говорить про сімейні стосунки, про родинні стосунки, взаємодію, про бажання придбати будинок. Сигніфікація даної карти дуже приємна і позитивна. Я скажу, що так, є поруч партнер, людина, яка вас підтримує на шляху до досягнення мрії, реалізації тих планів, які у вас є. Ви здійсните цей прорив. Внутрішньо ви трансформувалися і ви маєте пропрацьований план, яким ви будете рухатися. Ви бажаєте починати, ви бажаєте саме йти в те нове, в реалізацію тих планів, які у вас існують. Що б це не стосувалося, але загалом підтримка родини, підтримка близького друга, підтримка людини, яка дає вам наснагу при потребі у кожного із, але забагато не буває відносно ситуації, відносно того, що початок шляху завжди важко, тому що в процесі вже все, вже можеш і отримувати згодом результати, але почати справу, реалізацію, бізнес, те, що немає абсолютно ні форми, ні структури. Але ви готові на це. Ви здатні зробити прорив в своєму житті, і ви будете рухатись саме в реалізацію того плану, який у вас є. Так ось, що заважає щастю, бути щасливою. Що?
Так, два варіанти. Або це людина, яка не бажає, і вона вважає, що по справедливості він повинен бути переможцем в цьому житті, а не ви. Так, є така інформація. Або ж все ж таки те, що ви бажаєте дуже швидко отримати результат, бути переможцем, власне. Але я вам скажу, що буде все по справедливості. В першому і другому варіанті відносно інформації, яку я вам надаю, я вам скажу, що все буде по справедливості. Навіть якщо ви бажаєте досягти, то все залежить тільки від вас. Наскільки ви затримаєтеся на даному шляху, скільки часу або скільки ресурсів буде потребувати. Так, можливо, і процес, але все ж одно. Ви ресурсні, ви маг, ви людина, яка сама творець, кузнець свого щастя і творець в своєму житті. І досягти перемоги, реалізувати саме те, чого ви бажаєте, все в ваших руках. Так, ми говоримо про прорив, ми говоримо про старший аркан справедливість, ми говоримо про те, що вам потрібно проявити силу волі, духу і йти в реалізацію того плану, і ви будете рухатись, тому що ви відчуваєте, ви впевнені в тому, що ви зможете. І ви підете в цей початок. Ну, лише вам дуже хочеться досягнути результату дуже швидко. Я вам скажу, що на вашому шляху будуть випробування. Як би вам швидко не хотілося, але розумійте, чим більше ми мріємо і бажаємо, тим результат, якого ми бажаємо, шлях подовжується. На вашому шляху будуть неочікувані зміни і втрати. Можливо, не все буде саме так, як ви це бачили, або те, що ви пропрацьовували план, бачили це в тих термінах структурування даного проєкту. В такому розрізі скажу, що вищі сили надають вам випробування, що ви внутрішньо проявили самі себе, що ви проявили себе, свого внутрішнього мага, що ви, коли пройдете цей шлях, озирнувшись назад, ви зрозумієте, наскільки ви ресурсна, самодостатня людина. Якщо ви на початку шляху сумніваєтесь і вам потрібна підтримка, то, отримавши результат завдяки тим випробуванням, які неочікувано будуть на вашому шляху, ви настільки відчуєте внутрішню силу, настільки будете впевнені в собі людиною, що саме ці негаразди або ці втрати, які відбудуться, І саме той результат, який ви отримаєте, вам дадуть більше, даний шлях вам дасть більше. Саме головне він вам дасть – це отримання ресурсів, впевненості, прояв своєї власної ресурсності, внутрішньої ресурсності. І розуміння того, що, незважаючи очікувані, неочікувані зміни, ви все одно подолаєте, лише потрібно вірити в себе. Вищі сили вам допоможуть, звертайтеся. Так, я не скажу, що на шляху реалізації або в вашому житті немає тих, які липнуть до вас, щоб жити за ваш рахунок, щоб мати можливість отримати від вас і ресурси, і енергію. Тому що дракон говорить про внутрішню силу, про енергію, яку ви маєте, ну, вогонь, який внутрішній існує в вас, дає вам можливості зробити цей прорив, які, на який ви налаштовані. Вищі сили дають вам захист і підтримку, але тільки в тому ж тільки тоді, коли ви будете звертатися до них. Тому молитвою або, звісно, своїми словами. Якщо будуть хвилини відчаю, да, є ті, які бажають кандали на вас надіть, щоб ви не досягли бажаного. Не звертайте уваги. Так, вони знаходяться і дуже близько знаходяться, а це можуть ситуації, це можуть бути обставини, а, власне, і ті рідні і близькі люди, які не бажають, щоб ви реалізовувалися. Буває це без якогось особливого розрахунку або негативних планів стосовно вас. Людина не розуміє зовсім іншого бачення, власне, в житті. Людина не розуміє, що вона вам заважає, що своєю неврівноваженістю або є ті, які бажають не брати відповідальності, а перекладати її на іншого. Тому коригувати ваш простір, соціум або близьке оточення, з яким ви спілкуєтеся, ну, це підвладно вам. Тому використовуйте, будь ласка, власну ресурсність для того, щоб очистити свій простір і відсікти те оточення, яке не бажає, щоб ви здійснили цей прорив і досягли бажаного результату. Тому що є в вашому просторі саме ті, бачивши ваші ресурси, розуміючи, що ви можете досягти дуже багато чого, а саме реалізації тих планів, які у вас є, бо ви починаєте якусь нову справу, є баласт Є ті, які бажають, щоб ви не досягли. Тому не знаходитеся в ілюзії відносно того, що всі настільки доброзичливі і бажають вам щастя і добра. Ні, не потрібно. Розумійте, що в нашому житті загалом є ті, які одягають маски за потреби. І цю маску можуть одягати ті ж близькі люди, які знаходяться в вашому оточенні. І з ними, спілкуючись, ви навіть би й не подумали, що саме ця людина є тим, яким і одягає на вас кандали. Так, і ще раз повторюсь, це непреднамірені бувають кроки, але все залежить від вас. Тому що ви або повинні пояснити, або загалом відсікти тих, які заважають вам рухатись. Тому що в іншому випадку ви будете не скорочувати шлях до результату, а подовжуватиметься шлях, тому що ви будете втрачати час і енергію на тих, які не бажають. Тільки з-за того, що ви добра людина, доброзичлива, але включайте мага, внутрішнього мага. Все залежить від ситуації, тому що загалом вищі сили то розуміють і по справедливості на вагах все зважується. Щоб досягти бажаного, ви повинні діяти. Але якщо ви відсічете тих, які не бажають, щоб ви досягли, і ви відсічете, навіть якщо це близька людина, то вищі сили з розумінням поставляться до цього, тому що це саме ті. І людина, якщо думає про те, що про її плани нікому не відомо, то вона забуває, що вищим силам все відомо. І кожен отримає по справедливості. Все по діянням. Думки, плани, дії. Це саме те, що й приводить до результату кожного із. Якщо дані дії і думки світлі, позитивні, доброзичливі або згідно вашого плану ви реалізовуєте саме вкладаючись ресурсно в дану справу, і це вас робить щасливими, то вищі сили тільки нададуть вам захист і допоможуть. Допоможуть позбутися вашого оточення, яке не бажає, щоб ви досягли бажаного. Допоможуть захистом, допоможуть ресурсами, допоможуть подолати. Але якщо те оточення, яке з негативними думками, і планами стосовно вас, і діями, можливо, хтось на вашому шляху, то вони отримають по справедливості. Саме головне, якщо у вас є бажання побути в молитві, звернутися до вищих сил, то звертайтеся. Який би шлях не був. Є моменти, коли відчай або туга стосовно втраченого сягає саме того піка негативного моменту і ситуації, коли є потреба звернутися до вищих сил. Навіть якщо це будуть, власне, своїми словами, не обов'язково в молитві. Вони вас почують, вони підтримають і допоможуть, щоб ви були сильними на даному шляху і змогли досягти результату і бути переможцем відносно того, що ви бажаєте реалізувати. Ну і бути щасливою людиною. В кожного своє щастя. І кожного є саме те, що робить його щасливим. Не обов'язково це взаємодія або стосунки. Ви повинні робити вибір. Ну і тут справедливість. Так, ви повинні робити вибір, відсікати, проясняти ситуацію, і якщо в цьому є потреба, ставити крапку саме на тих моментах, які у вас мають невизначеність. Вибір. Якщо ви пропрацьовували плани, то ви повинні чітко розуміти вже і мати саме той план, який приведе вас до того результату цієї і тієї цілі, якої ви бажаєте прояснити. Тобто, загалом, якщо ви не сконцентровані і те нове, в яке ви бажаєте піти, ви навіть не зробили вибір і не визначилися, а хоча я вам скажу, що енергії прориву говорять про те, що час прийшов діяти, ну, це ваша справа. Якщо в вашому оточенні є друг, і ви не йдете на зустріч даній людині, яка налаштована позитивно будувати з вами стосунки, також ваша справа. Якщо ви бажали будувати стосунки і є людина, з якою можете, ну, будь ласка, все ж залежить тільки від вас. Тому вам і радять, що буде все по справедливості в вашому житті. Порада саме така. Задіюйте ресурси, не знаходьтесь в бездіяльності. Ви зможете все. Реалізувати, пропрацювати, зробити вибір. Так, вам, можливо, потрібно буде позбутися чогось впливу або саме тих порад, які заважають вам це робити. Але у вас є, власне, те, навіть якщо ви і позбудетесь чогось або втратите щось, Внутрішньо ви сильна людина, ви пройдете цей шлях, подолаєте і отримаєте саме той результат, на який розраховувати. Це сто відсотків, а навіть, можливо, і більше. Все залежить тільки від вас. Переможцем ви точно будете в даній ситуації. Кожному по діянням і по справедливості. Дякую, магії Таро Української. До зустрічі!